Склад нашої комісії 8 депутатів. На засіданні комісії присутні 5 депутатів, що дозволяє нам розпочати роботу. Сьогодні на засіданні ми розглянемо питання порядку денної 52-ї позачергової сесії. Питання порядку денного є в матеріалах сесії і пропоную вам прийняти запропонований порядок денний за основу. Хто за?
За.
Хто проти, хто утримався? Одноголосно рішення прийнято. Чи будуть зміни, доповнення до порядку денного?
Ну, то фінансування доповнити, так?
200 тисяч.
Ну, 200 тисяч на лісовик.
Запишіть, Оксана Михайлівна, що зняти з газопроводу.
Зняти з реконструкції газопровіду 200 тисяч і перекинути на лісовик на придбання палива.
Хто за пропозицію депутата Букатюка внести в порядок денний дане питання зміни? Хто за? Одноголосно.
Ну і за ту ветеранську політику теж
Прошу підтримати.
Так.
напишіть, що в кінці року при наявності коштів, а не тепер.
Антоній Василь Йосипович вносить пропозицію з виділенням коштів 100 тисяч на ветеранську політику при наявності коштів в кінці року.
Так.
Хто за дану пропозицію? Да, одноголосно. Тому, якщо більше пропозицій та зауважень немає, прошу підтримати порядок денний в цілому. Хто за? Хто утримався? Одноголосно. Тому приступаємо до розгляду питань порядку денного. Проект рішення в електронних матеріалах сесії. Тому перше питання це є про встановлення розміру кошторисної заробітної плати по здійсненню будівництва об'єктів за рахунок коштів бюджету громад на 2025 рік. Гунда Андрій Олексійович буде доповідати по цьому питанню. Чи є питання, зауваження, бажаючи виступити?
Нема, це є загальнодержавна заробітна плата у будівництві.
Все, значить, ставлю дане питання на голосування.
Та є, але яка в Надвірній, яка в Франківську.
Це загальнодержавна, я не знаю.
18 тисяч.
Так.
Так. Хто за?
Я робив тепер і цей.
Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Надвірна саме менше приймає, не дивися на ці цифри.
Це про передачу майна та обладнання БОБФ «Карітас».
В матеріалах сесії є.
Та за це голосуємо, це не наше, то я.
Це не наше.
Ну.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за, хто проти?
Так.
Все одноголосно.
Що це за така програма?
Не знаю, мене ця програма.
Слідуюче питання – це про передачу автобуса. Це також питання відоме.
Та,
Ставлю дане питання на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. І наступне питання порядку денного про затвердження звіту <clears throat> про виконання фінансового плану за перший квартал 2025 року КП Пасічнянської сільської ради.
То читай я через рік.
Центр надання первинної медичної допомоги.
Та певне, що читав, як це?
як казав наш священник колись, як читав звіт по церкві і казав, тут все добре укладено, тут все добре написано, а ви і так не розумієте.
Будуть питання, зауваження?
Так. Звідки я можу знати, скільки там чого кому треба?
Ставлю дане питання на голосування, шановні колеги.
Так.
Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін програм соціально-економічного та культурного розвитку Пасічнянської територіальної громади на 2025 рік. Дані матеріали є. Питання, зауваження.
Тут що у нас є по цьому? Зміни які?
Оце, що у матеріалах надруковано, це то, що змінюється. Оце. У електронних матеріалах воно було відмічено жовтим.
Тут. Ага, відмічено там.
Червоним.
Чи червоним, чи жовтим.
Червоне.
То тут нема цього, так?
Воно тут якраз видруковано тільки те, що цей.
Які зміни?
Так, які зміни.
Чекайте, чекайте, де воно є?
План матеріалу.
Зараз, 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 зараз.
Сторінка 14 пише.
Пасічнянська, так, є. Матеріали сесії. Сторінка 14.
Ні, це тут на 14, а там, напевно, далі.
Добре, а в матеріалах?
А в матеріалах.
17.
Угу.
17.
Крицький зараз пояснить зміни.
Андрій, а ну поясни, що там за зміни в цьому?
В цільових програмах.
В цільових програмах?
Соціально-економічно.
Коротко. Так, програма благоустрою. Справа в тому, що ми фактично по 90-му пункту додали технагляд. Він у нас був. Труби металеві — це є ті, що ми купляємо, що в...
Ні, то не
Ні, то не це, то соціально-економічно.
Соціально-економічного розвитку.
соціально-економічного розвитку.
Соціально-економічного.
Так.
Так.
Якщо соціально-економічного, то там виключно фактично пододавали технагляд.
По всіх цих капітальних ремонтах?
Фактично, так. І змінили, бо там було придбання котла, от, наприклад, 15-й пункт, придбання котла, а їм то казначейство не пропускає, що хочуть, щоб було предметів дострокового користування, тобто змінити не котел.
Ну, я бачу. Так. Капітальний ремонт.
А далі все просто пододавали технічний нагляд. Технічний нагляд, це все, воно все було, пододавали технічний нагляд. І єдине, що 29-й додали, бо це будуть кошти обласного бюджету на придбання крісел. Це за кошти обласного бюджету 400 тисяч додали в програму.
Угу. Угу.
Це якщо брати все.
Голосуємо?
Так.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Слідуючи, це затвердження цільових програм. Питання.
Так, це державного управління.
Це на управління ветеранської політики. Просять допомогти.
Ага, це оцих 100 тисяч, що ми казали.
Угу.
Ну,
Ми вирішили.
ми внесли це. Ми вирішили, що в кінці року при наявності коштів.
Так. При наявності коштів.
Угу.
Тому дане питання ми, напевно, знімаємо.
Ні, ну, дане питання програму затвердити, а кошти будуть.
Затвердити, а кошти виділити в кінці року.
Програму так, затверджуємо. Так.
Хто за, хто проти, хто утримався.
При наявності.
Одноголосно. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до цільових програм.
Так, перелік заходів.
Андрій Васильович.
Угу.
Це щось, напевно, одне й те саме.
Ні, ну просто виникла ідея облаштувати алеї слави у Пньові, Пасічній, Зелені, у Биткові, Білозорі.
Це
Фактично. Там додали технічний нагляд і уточнили місця поточного ремонту системи відеоспостереження.
зрозуміло. Да.
Добре, у Батькові де алея слави?
Ну, треба буде визначатися. Ми вкладаємо в програму.
Закладаємо кошти в програму, а тоді будемо визначатись і
Ну, захід програму передбачає.
захід.
Коломия, Калуш робить алеї слави такі саме для зниклих безвісти і полонених. Ми можемо сюди додати їх?
Та це написали просто Алея Слави.
Тому що ті, що зниклі безвісти, то вони майже на 100% загинувші.
Ми написали Алея Слави. А яка вона буде, то вже треба буде розробляти, дивитися якийсь проект, місця вишукувати.
Угу.
Ну, значить, тоді внести програму.
А де Батькові? Ну, в принципі,
Ну, то тоді вирішимо.
Ну та мали там вилучити у Габра та й там робити
Хто за дане питання?
Так, та то вже договір закінчився.
меморіальний комплекс. Та де?
Ні?
Договір до 25-го, до 27-го року.
Ви казали до 25-го.
А я теж так думав.
27-й рік і 20 якийсь восьмий навіть.
Ну а якщо та територія не використовується, то що ми не можемо її забрати?
Ну та і. Ну то треба вилучити.
Ну, то я думаю, що це питання ми будемо до нас на сесії
Угу.
Треба вилучити.
піднімати. Ми на бюджет.
Добре.
Про внесення змін. Хто за дане питання?
Да.
Одноголосно. Рішення комісії прийнято. Наступне питання про порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від 20.12.24 номер 1939 49 2024 про бюджет Пасічнянської сільської територіальної громади на 2025 рік. <clears throat> Леся Іванівна нам вже доповіла по даних питаннях, тому
Враховуючи ці зміни, що
так, врахувати ці зміни, доповнення, які ми зараз внесемо.
Так, враховуючи ці зміни.
додати 200 тисяч на паливо за рахунок реконструкції газопроводу КП «Лісовик» і не давати субвенцію
Додати 200 тисяч. Так.
Так.
управлінню ветеранської політики.
Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно. І питання, яке нас стосується, це <clears throat> надання одноразових матеріальних допомог. Ставлю дане питання на голосування. Хто за?
Так, є. Там є прізвище кому?
Там є прізвище.
Та в матеріалах.
Це надано так, що нам дозволяють кошти на даний момент надати. Так, Леся? Матеріальні. Рішення комісії прийнято позитивно. Шановні колеги, дякую комісії за роботу і приступаємо до сесії.